Якщо цей день починається із чашечки кави, значить, це хороший день. Філософія.
If I'm being honest, I didn't mean to fall in love with you, with you, with you, with you. It just kinda happened. Don't really know when. Just know that it's you, with you, with you, with you. Now it's making me nervous, 'cause I'm thinking you noticed. Let me know if you change your mind. 'Cause when all we do is talk, it's impossible not to fall a little bit, a little bit in love.
Коротше, їду в Костко. Маю собі таку забавку, таке хобі в мене. Повертати речі. Типа купити, протестити і повернути. Але насправді я жартую. Просто ми купили чайник, і він не такий, як ми думали. Він не гріє до 100 градусів, тобто він не робить кипяток. І там сама кришечка, вона відкривається автоматично. Боже, дитячий садочок гуляє. Пупси, я тобі кажу, це яслі. По-любому. Клас. Такі флешбеки з минулої роботи моєї. Але ми не виходили з такими малючками на вулицю за межі дитячого садочка. Це прям не можна було. Дуже сильне болото. Мені постійно хтось плює в переднє скло. Ну, типу, ті машини, які спереду їдуть. От. І плюс в Костко ще треба дещо докупити. У мене позлітали ногті. Тут не знаю, чи можна побачити, коротше, не бачу де. Повідлущувались трошечки ці біля кутикули. І я вирішила їх тимчасово зняти, бо що? Бо треба дати нігтям подихати. Я не сильно вірю в цю теорію, типу, що ногті дихають, але трішки зняти довжину, подивитися, як вони живуть під самим покриттям, чи там немає ніяких там, скажімо, подразнень, ніяких болячок. От, тому да, хочу сьогодні зняти, трішечки перейти в natural style. От. І отак от. Йдемо робити возврат. Дуже дивно себе знімати на вулиці.
Коротше, хочу вибрати між цими двома. Це прозорий, а це ніби з таким розуватим відтінком. А є ще з такими бльосточками. Укріплювач для нігтів. Навіть не знаю. Я думаю, можливо, такий рожеватий. І ось таку олійку для кутикули. Він іде як цей, як олівець восковий. Чула на нього класні відгуки. Так, трішки хотіла показати, що я купила. Я взяла ось такий весняний смак кави. Це в бобах кава. І вона єдина була, яка medium roast, бо я не дуже люблю dark, вона мені занадто крепка. А тут якраз дуже гарна відповідність вага і ціна. Така, здається, $25 з копійками. Мені такої пачки вистачає на місяці 3. У мене була ось така зимова. Буквально сьогодні закінчилася, і дуже-дуже був приємний смак. А тут пише, що тут має бути якісь <laughs> соковиті нотки. Не знаю, толком не можливо, я просто не прочитала, що саме тут його робить саме весняним, але сподіваюся, що мені сподобається. Бо я п'ю каву без цукру, я не люблю додати сильно там молоко, якісь підсолоджувачі також стараюся менше класти. І важливо, щоб сама кава була приємна, не приторна і не дуже крепка. Ну і, звісно, побачила таку новинку, дуже нашумівша лінійка у Тіктоці. Тут міцелярна олійка для вмивання і така, як ніби пінка. Бачила багато відгуків класних, що вона класно що вона круто очищує пори, трішки їх звужує і робить менш помітними чорні цяточки. Плюс на неї була хороша, хороша ціна, тут покрокова інструкція, що і як робить. Ну і такі для догляду за нігтями зараз буду тестувати. Я взяла із рожевим таким відтінком. У мене кутикула дуже суха. Я не люблю сильно олійки такі для кутикул, а це у вигляді стіку, такий ніби як кремчик, ніби як помадка. То надіюсь, що я буду більше пам'ятати зволожувати нігті, бо так, типу, я руки кремом мащу, але просто подивіться, через те, що сухе повітря і постійно щось мию, навіть в рукавичках в мене дуже сильно сохне саме ось ця принігтєва частина. Ну і ці два дружбана, треба зараз буде їх реабілітувати. Тому ось такі от покупочки.
Оцей дрил – це просто щось неймовірне. Я буквально за 15 секунд зняла собі покриття. Тут я вже повністю зняла, отакі от в мене <laughs> малесенькі нігтики. І насправді виглядають набагато краще, аніж я собі думала. Отут тільки, бо я була його надірвала. Але в цілому прям, прям супер. І реально швидесенько пилочками і всякими ось цими такими, ніби як коли вимачуєш ноготь, я би його знімала, напевно, півдня. В общем, зняла я покриття, зрізала ногті, як то кажуть, під м'яско. <laughs> Капець. Я прям відчуваю свої нігті, вони такі м'ягесенькі. Ну, в принципі, це доволі очікувано, але набагато краще виглядають, аніж я думала. Отут в мене була травма, ну, в принципі, тут і видно, що вони такі. Але в цілому прям класно. Чому в мене руки завжди такі червоні? Знаєте, в чому щастя? Це коли в п'ятницю чоловік дзвонить з роботи і каже: може, ми замовимо суші на вечір? А хто я така, щоб мене два рази питати? Я скоренько зайшла в Uber Eats. Ми зазвичай замовляємо тут українці, роблять дуже смачні суші, саме такі запечені, гарячі роли. Просто, просто любов. І ще її безкоштовна доставка на дом. Я скоренько замовила, і це просто, я така excited. Це ввечері будуть суші, ми будемо дивитися наш серіал. Ми, до речі, почали дивитись, дуже класний, називається «Адвокат на Лінкольні». Якщо ви дивилися історію про Анну Лізу, як уникнути покарання за вбивство, це дуже класний також серіал. Якщо ви дивились таку історію, або вам сподобався «Рекрут», або «Нічний агент», щось з цього, то оцей серіал про адвоката вам також має зайти. Ми почали вже перший сезон, їх, здається, є три. І я сподіваюся, що всі три будуть в українському перекладі, бо не завжди є всі сезони в перекладі. Тому, да, це просто ідеальне комбо на п'ятницю вечір. Плюс, як бачите, я тут в своєму улюбленому халат blanket. Вот. Дуже дивне відчуття на нігтях. Типу, вони дуже-дуже м'ягесенькі, ніби як обгорточний папір. Але мені подобається. Поки що, похоже, так. Побачимо, як воно буде йти далі. Зараз намагаюся розібратися з темою. Мені залишилося буквально трішечки тут дослухати відео і зробити завдання. And I'm all done на сьогодні. І взагалі. Happy Friday! Сушики приїхали!
Усім привіт! Вітаю вас у новому дні, можна навіть сказати, у новому тижні. На цих вихідних я нічого не знімала, бо якось я завжди в суботу-неділю я випадаю просто з режиму. У мене чоловік вдома, і мені абсолютно не хочеться не брати телефона до руки, не знімати нічого, тим паче монтувати. Тому <laughs> я повертаюся, як ні в чому не бувало, в понеділок. І зараз планую готувати такі налиснички. У мене якраз залишилася одна пачка творога, і піддалась, можна так сказати, у цьому інстаграмному вайбу. Сьогодні у всіх у стрічці якісь панкейки, якісь такі налисники з начинками. Я думаю, якраз прийшла пора, саме давно не готувала. І хотіла показати, яку я круту собі свічку купила. Я зазвичай, коли готую щось таке прям супер домашнє, супер вайбове, я люблю запалювати свічку, включати собі якийсь або YouTube, або якусь книжку аудіо на фоні. І дивіться, яку круту запальничку замовила собі на Тему. Вона працює по принципу подачі розряду. Ось тут є такі, як вона заряджається від звичайного USB кабеля. Тут можна заблокувати, щоб якщо у вас є діти, вони його <laughs> не користували. Так само розблоковуєш, і воно дає заряд. В принципі, по-перше, воно виглядає прям супер красиво. Отак, не знаю, чи видно. Оп. І все. І воно горить. І пахне таким цитрусом, якимись травами. Ну, коротше, дуже-дуже класний запах, домашній, весняний, і починаємо готувати.
Baby, you're running from what could save you. Terrified, things going right. Baby, you're running from what could save you. Terrified, things going right. I know that you're lonely, want someone to hold me. You know I could be the one for you. I know you've been lonely, want someone to hold me.
Так, я вже посмажила налиснички, перевернула їх іншою стороною, щоб вони швиденько прохололи. Тут перебила сир із цукром і яйцем. Буду зараз такою лопаточкою намащувати, вона дуже зручна. Взагалі я її купувала для того, аби так от, якщо, наприклад, там варення якесь чи нутелла, щоб з краєчків вишкрібати, щоб нічого не лишалось. Але я її використовую <laughs> по-різному. І заздалегідь застелила собі ось тут дощечку. Зараз буду крутити налиснички, викладати їх тут і так і закину в морозилку, бо я трішки зроблю нам на зараз, на сьогодні, на завтра, і заморожу на майбутнє. Тому поїхали.
I know that you're lonely, want someone to hold me. You know I could be the one for you. I know you've been lonely, want someone to hold me, thinking I could be the one for you. Be the one.
Зайчик! Клас! Він тільки що сидів отут, прямо біля машини. Я його злякала трошки. Поскакав. Мен, який він здоровий. Дивіться, які ноги. Все, нема зайця. Добрий раночок у новому дні. Сьогодні у нас вівторок. А це значить, що завтра ми їдемо у відпустку. Сьогодні такий буде сумбурний день зборів, підготування, треба зібрати валізи, дещо ще ж докупити, ну, загалом приготуватися до поїздки. Тому зараз їду в супермаркет, скоренько докуплю все, що потрібно. До речі, в нас раз на місяць в нашому локальному сторі проводять акції по 20% знижка на товари, які не на знижках, ну, тобто за звичайними цінами. І якось минулого тижня я щось ходила, мені треба було купити, і вже на касі стою, до мене працівник підходить, нікого не було в магазині, він підходить, дає мені два купончика і такий каже: мені здається, що вам це знадобиться, що у вас є типу друзі, сім'я, з якими ви можете поділитися. І дає мені два оцих купона на знижку по 20%. Це було настільки несподівано, бо, ну, я знаю за ці акції, зазвичай тут в інстаграмі дівчинка шерить скріншот, а це прям в руки дали. Це було настільки мило, настільки неочікувано. Тому, да, їду. Якраз це доречно, бо треба докупити деякі такі моментики в поїздку. І чому б не скористатися знижкою.
Звісно, мені можна і пішки пройтись до цього супермаркету, але так як я планую накупляти, то зручніше буде кинути його в машину і привезти додому. Тому такі от справи. Дивіться, я колись показувала ось такий лосьончик. Я замовляла його за $27. Зараз він на знижці. Тому беремо. І так, скоренько покажу, що придбала. Ось такі захисні спреї від сонця SPF 50. Взяла два різних варіанти. Не знала, яке краще. ChatGPT сказав, що вони обидві класні. І ось такий крем, лосьйон для лиця, також SPF 50. Пише, що це преміум сегмент. Побачимо, <laughs> наскільки він преміум. Якщо, не дай Бог, згоримо, то одразу крем мені порадила аптекарка. І для тіла ось такий спрей. Хоча я сподіваюся, що нам не знадобиться, проте про всяк випадок візьмемо. Для чутливої шкіри купила гель для душу, бо хто його знає, ми їдемо в палюче сонце. Також в літак взяла собі дві масочки для зволоження. Не знаю, класні вони чи не класні. Пише, що це для обезвоженої шкіри. Побачимо, наскільки воно допоможе мені. Про всяк випадок взяла тайленол, бо хто його знає. У мене в таких поїздках завжди страждає дуже волосся, тому взяла ось такий кондиціонер, шоти замість маски. Я так розумію, вони мають реабілітувати волосся. Ну і термозахист, звичайно. Не знаю, чи буду брати його в поїздку, але він був на знижці, тому взяла. Обов'язково про всяк випадок таку рожеву жижу. Якщо, не дай Бог, отруєння чи ще щось, класно мати про всяк випадок. І мені в аптеці порадили взяти від лікаря prescription, такі таблеточки, якщо, не дай Бог, потруємось, то там антибіотик всередині. Ну, в принципі, все. Побіжу складатися, бо часу вже не так і багато лишилося, а роботи реально багато. Тому скоро побачимося.